Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в мене в гостях керівник громадської організації Українська народна самооборона Андрій Мітюхін.
Добрий день.
Вітаю, пане Андрію. Перше, хочу сказати дякую, що прийшли. По-друге, те, що ви робите, це дуже велика справа, дуже великий вчинок. Бачу, ви стомлений, справ ще багато. Ви вчора повернулися з Маріуполя.
З Маріуполя, так.
От, власне, розкажіть, будь ласка, що там ви побачили, звідки повернулися і як себе хлопці там почувають?
Ну, вчора ми повернулися з Маріуполя. Ми їздили, наш батальйон, п'ятдесят четвертий розвідбатальйон, надавали допомогу. Певно, там дуже багато у нас служать людей, які з Рівного. От, наші члени організації, і не, не тільки члени організації, а просто люди з Рівного, вони там служать. Вони місяць як переїхали, ми перший раз їздили туди. От. І привезли там. Ну, саме головне не те, що ми привозимо, а те, що ми спілкуємося з ними, тому що вони мало мають інформації. От. Настрій в них бойовий, от, ну, трохи стомлений, тому що вони тільки почали це стоять в полі, вітер дує, холодно, вологість. Ми їхали, туман був на три метри, не було, спереді нічого не було видно. От.
А звідки вони повернулися?
А з передових вони повертаються. Ми були на базі, вони з передової приходять на базу помитися, поїсти, передіться, хто полікуватися і так далі. Дуже багато хворих, ну, хвор, ну таких О Р З. От, то що це
А який настрій в наших бійців?
настрій бойовий.
Бойовий. Готові стояти за Україну?
Да, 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 вони готові стояти, військові дії йдуть, з одної сторони стріляють сепаратисти чи росіяни, вони відповідають, тому процес іде. Перемир'я, як я говорю, то ж є перемир'я, я говорю, ми тут телевізор не бачимо, перемир'я ми ніякого не підписували, тому ми воюємо далі.
А от на вашу думку, ви ж були оце, приїхали тільки, спілкуєтеся з хлопцями, спілкуєтеся з іншими. На вашу думку, як, чи є насправді це перемир'я, чи воно було вже скільки?
Ну, перемир'я на самом деле не, не такого, напевно, воно умовне, тільки для нашого президента і існує. На самом деле люди гинуть, кожен день вмирає там якась людина. От. На блокпостах ставлять фугаси, ставлять, взривають людей, викрадають волонтерів. Тобто, ну, якщо це сказати, що це перемир'я, і це все працює, ну, можливо, для яких людей і перемир'я.
Давайте трішки про вашу організацію. Скільки часу вона діє?
Організація у нас з дев'яносто першого року, в Рівному у нас зареєстрована. Знаходимося ми на Симона Петлюри один, у нас там спортзал, але зараз офіс знаходиться на, на Словацького три А. Там у нас на другому поверсі є дві кімнати. О, там ми збираємося, спілкуємося і думаємо, що надалі робити. З російським сепаратизмом ми боремося з дев'яносто першого року. Це перше, коли путч був. Путч – це є та точка відправна, з якої творилася УНСО. Це той період якраз.
Як, як ставляться мешканці Сходу до наших хлопців?
Ну, тут двоякі такі можна відповіді. Деякі нормально відносяться до нього, а більшість частина – це люди, які мовчать і відносяться не дуже добре до наших бійців. Ну, в певні обставини, просто з ними ніхто, мало хто спілкується, щось доносять, і вони просто там живуть, а там воюють хлопці, а хлопці тільки воюють, вони не спілкуються з місцевими, тобто з деякими спілкуються, але це повинні, напевно, якісь служби працювати з місцевим населенням, доводити інформацію, для чого це робиться, хто це такі, що вони роблять. Це ніхто не проводить, і вони там ходять окремо.
А чи приносять якусь їжу, наприклад, чи теплі речі, ці, які ставляться жителі Сходу до наших, нашим бійцям?
Ну, я думаю, наоборот, тут робиться то, що з нашого батальйону, наскільки я знаю, то картошку, там, капусту давали місцевим. Тому в місцеві там ремонтують, приходять техніку інколи ремонтують, є такі випадки, от, надають там приміщення. Якщо там воно стоїть, те приміщення, то вони дали на користування. От, то такі випадки є, але у нас, в нас, в нас нема таких проблем з харчуванням, з харчуванням. О, там є, наприклад, солодке потрібно, бо солодке все там, гущонка. От, більше теплі речі зараз потрібні. Клійонка, ліс. Лісу там немає, тому що там лісост... ну, степ, звичайний степ – це поля, які переділені лісовими смугами, де дерева просто криві, бензопили, які їх ріжуть, за три дерева просто вбиваються і все.
От ви щойно повернулися з Маріуполя, привезли декілька фотографій. Давайте ми разом подивимося, і наші глядачі теж мають змогу передивитися, як живуть хлопці на Сході.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою.
Пане Андрію, чи почували ви себе в небезпеці, коли ви їхали на схід, везли допомогу? Адже говорять, що там є передягнені сепаратисти в цивільному, в розвідку ідуть, ніби щось розвідують, щось розшукують, рознюхають. Є таке чи немає насправді?
Ну, на самом деле, якщо так говорити, то Маріуполь — це на п'ятдесят відсотків є сепаратистський город. Якщо б ми там говорили, що це там українське місто і там всі нас люблять і ждуть, це була б неправда. От, я не думаю, що ми повинні так говорити. Є люди з певним переконанням, є певні другі люди з якимось певним переконанням. От. Вони ще не попали під ту ситуацію, яку попали, наприклад, Луганськ, Донецьк, і вони не можуть зрозуміти, що це таке. Їм треба попробувати це. Щоб там росіяни зайшли на три дня в Маріуполь, і вони почувствували, що це хуже, чим, хуже було, чим в Україні. Теж з людьми ніхто не працює, інформацію не доносять. От. І багато людей, які в Маріуполі, як біженці, переїхали з Луганська, працюють на, на розвідку сепаратистів. Це є факт, того, що волонтерів під Маріуполем дуже багато є випадків, коли крали. От, і, ну, викрадали певні, там в машинах їхали, на, в перших можна там заблудитися і так далі, можна попасти в засаду.
Як це відбувалося, можливо?
А зараз ця тенденція трошки зменшилась, тому що чи військові там щось краще зробили, не знаю. Я там не, аналіз не робив цього, але вже поменшало. А перед цим це було масово, що волонтери викрадали щось там, машини, які забирали і так далі. Самі місцеві можуть так само, як волонтери, працювати, тому що, ну, тому не треба, якщо там волонтери є, ну, хтось хоче поїхати, допомогти когось, він знає куди. Якщо його там в підрозділ на базу не будуть пускати, не треба там дуться на когось і говорити, думати, що це, ну, неповага якась. Люди думають в першу чергу за свою безпеку. Волонтери місцеві, які вони є розвідниками, вони, наприклад, беруть, узнають, які підрозділи стоять, і їздять по тих підрозділах, узнають, звідки, хто і так далі. Працюють вони навіть в госпіталях. Це факт є, нікуди від цього не дінешся. Є... Люди бачать, от, Такі.
Ми мали змогу переглянути фотографії. Скажіть, будь ласка, де живуть наші хлопці?
Ну, живуть в таких приміщеннях, зовсім не, якщо по нашим міркам взяти, не житлових приміщеннях.
Бо такі темненькі.
О, це гаражі, сараї, там всякі.
Там дуже холодно, мабуть.
А, ну, це в кращому випадку. А живуть в, в траншеях, живуть, і в бліндажах, яких вони там роблять, ліс, який ми привезли. Це ліс, який пішов на бліндажі, на перекриття бліндажів. А лісу немає, ви розумієте, що, що немає що його робити. Тому ми мусили привезти його.
А скажіть, будь ласка, що саме зараз необхідне для наших бійців? Ви маєте можливість зараз звернутися до людей, до глядачів.
Ну, насам, насамперед, це теплі речі, плівка для того, щоб перекрити бліндажів. Ну, ліс, це не думаю, що там люди повинні цим займатися. Перше, теплі і, наприклад, солодкі речі. Дуже люблять там варення, гущонку. Ну, це, це ж молоді люди, в основному, не, не старші люди. І, ну, котів просять.
Ой, до речі, була фотографія з котом.
<laughs> Да, да.
Звідки це кіт?
Це кіт, якого привезли з Новограда, кіт, ну, мишей, дуже багато мишей.
А для чого коти їм? Але вони ж в полі.
Ми в полі, ну, миші, мабуть, такої, такі, якщо це один рік буде, то вони запомнять його надовго, то що галети, тушонки, все, їдять все, що, що можна. Їх настільки багато, що вони на людей навіть не звертають уваги.
А пане Андрію, чи важко збирати допомогу? Чи збільшуються люди, які допомагають?
Е, е, так, так, це не перший місяць, тому деякі люди, які постійно допомагають, вже видихаються, тому що це фінансові витрати.
Ну це ж не перший місяць вже.
Появляються якісь нові люди, які... Допомогу можна знайти в таких місцях, навіть де не, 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 не очікуєш від цього. Є перевізники, які от там Тріанекс нам завіз ліс безкоштовно. Люди пішли на зустріч. Це, це дуже більше тисячі кілометрів їхати тільки по дуже поганій дорозі. І не забувайте, це певно несе якусь небезпеку. От. Ніхто не, немає лінії фронту суцільного, що тут скажуть, тут наші, тут не наші. Це все розірвано, хто куди хоче, туди ходить, якось з цим бореться, але це не, не стопроцентна безпека.
От ви кажете, що збільшуються люди, є, що нові, а чи збільшується кількість олігархів, які допомагають місцевих?
Ну, місцевих я не, не знаю, хто там з місцевих допомагає.
Я думаю, що олігархи зараз взагалі видихлись, вони ж вибори, вибори провели, це не, не один мільйон гривень викинутий на плакати.
Ще досі судяться.
Розумієте? Да, да, і судяться.
А місцева влада вам чимось допомагає?
Е, ну, місцева, звертався я до облради, мені там давали бронежилети, надають документи певні, які, ну, тут, тут як так скажу, те, те, що я звертаюся, прошу, все робиться на, на всі сто відсотків.
А чи співпрацюєте ви з іншими організаціями волонтерськими?
Так, так, працюємо і з допомогою армії Рівне, і з Ройовідом, працюємо і з деякими людьми там в Сарнах, є, з Ромою працюємо, з усіма працюємо, вони допомагають нам, тому що ми не є така, так масово ми цим не займаємося, нам, тобто у нас там є деякі, там, наприклад, Горинь, п'ятдесят четвертий, там ще деякі підрозділи, там, де люди наші рівненські служать, ми допомагаємо. Так масово, ну, вони, вони дуже багато підрозділів кормлять, одівають і так далі. От, вони більш масово працюють, ми так менше, і вони нам допомагають. Тому так.
От, пане Андрію, дивіться, дякувати Богу тому, що люди збільшуються, але і збільшуються, як ти кажеш, шахраї, які на патріотизмі ніби допомагають людям, але на за-, за-, заробляють собі. Як відрізнити шахрая від дійсно справжнього волонтера, який довозить цю допомогу, довозить гроші до того місця, куди воно потрібне?
Ну, дивіться, якщо взяти по волонтерам нашим, то вони в Фейсбуці, наприклад, там допомога армії Рівне, вони висвітлюють повністю фінансові отчет, надають, куди гроші пішли, що вони купили, кому вони віддали. От це люди от, працюють професійно, я говорю, там так само Ройовід, все розписується і так далі. А якщо, наприклад, ми надаємо, то у нас є юридична адреса, у нас є фірменний бланк, на якому там звертаємося. Ну, людина прийшла і говорить, я хочу вам допомогти, але давайте мені папер, що ми йому пишемо папер, у нас є мокра печатка, ми зареєстровані і так далі. Є багато людей, які там не мають жодної організації, їх ніхто не чув, вони там ходять і збирають якісь фінанси і так далі. Тому люди повинні звернути на це увагу, от, і працювати з людьми, які є тут живі, і ви їх постійно бачите там, і чуєте, і так далі.
Як ви вибираєте собі машину там, чи водія, який вам допомагає доправити туди допомогу? Адже дуже, дуже часто говорять, що водії якоби, ну, не довозять цю допомогу і якось, ну, кидають людей.
Ну, дивіться, ми, в принципі, не так там часто їздимо, так, ну, дуже далеко, дуже фінансово, це дуже дорого, наприклад, там раз в три тижні, да, раз в чотири тижні, але ми їдемо самі. Їдемо, тому що, наприклад, якщо людина везла нам ліс, то ми відповідали за його безпеку, щоб з ним нічого не сталося. Тобто ми, він там говорить, я поїду тоді. Ні, от ти поїдеш так, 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 тому що буде біда.
Е, І ми отак дотримуємося, що ми повинні самі це все постійно робити. А щоб когось перевіряти, напевно, я не знаю, волонтер, якщо комусь відправляє, то в них є певні люди, які вже вони знають сто процентів, їм віддзвонилися, сказали, да, от нам все привезли. Ну, і довіра тут тільки будується на тому, що людина робить, і люди дивляться, що він, що вона робить. Якщо людина взяла, зробила, їй довіряють. Якщо людина раз не зробить, їй більше ніхто не буде довіряти. Тільки так. Ніхто гарантій ніяких не дасть вам.
Е, Цей раз, як ви їхали, у вас була трапилася якась негода. Що було сталося?
А, ну, негода, е, ну, ми перегрузили трохи машину, лоп е, диск. О, добре, що ми через Київ їхали по об'їзній, біля самого шиномонтажа попалися такі хлопці, оба, зараз зараз поможемо. Вони там піднімають домкратом, а він не піднімається. Говорять, що ви туди наложили? Ну, там трохи наложили. Знайшли домкрат на п'ять тонн, підняли, накачали це колесо, диск не витримав, лопнув. Поварили його, поставили. Ніякі, щось, якісь гроші, ні, не на гроші, все щасливо дороги.
Тобто безкоштовно.
Да. Безкоштовно це все зробили. Ну, от, поспілкувалися, власник був цього шиномонтажа, такі, ну, цікаві люди.
А щось передали, що ви передали хлопцям?
Ну, вони ж не знали, що ми їдемо, вони просто допомогли так, наскільки, от, я вам говорю, допомогу можна зустріти в таких місцях, де ви ніколи не, не, не подумаєте, що вам будуть там допомагати.
А,
Прийшли, от, бачите, куди я, туди, туди. Все, ніяких грошей ми вам зробили. От, там, ну, там така робота, напевно, на гривень двісті точно була.
куди ви, коли ви будете далі їхати? Що саме необхідне? Куди люди можуть принести, наприклад, допомогу, якщо вони побачать нашу передачу?
Ну, ми знаходимося на Словацького три А, на другому поверсі за паспортним столом. А в робочий час можна туди посилки приносити. Це ті, хто мене, ми сто процентів даємо гарантію, що ми завеземо, це п'ятдесят четвертий. До п'ятдесят четвертий є в Дебальцево, є там воно розкидано, це цілий батальйон. Ми зараз відповідаємо ті, що в Маріуполі, в Дебальцево ми поки не, не їздимо. І буде Краматорськ, це Горинь наш. О, там наші є теж хлопці. І на слідуючий раз ми обов'язково там будемо, бо ми мали в цей раз, ну, просто фізично машину так загрузили, що ми не могли просто поїхати.
Через скільки часу ви приблизно їздите?
Ну, три-чотири тижні.
Три-чотири тижні. І назбируєте те, що вам не...
Ну, те, що треба, ми нам присилають список, те, що потрібно. Ми машину.
А як ви розповсюджуєте інформацію, що вам от потрібно нам те, те, те? Як люди дізнаються?
Ну, дивіться, Перша наша це гілка інформаційна, це члени організації, які є по всій області. Дуже багато і нам допомагають, і Оржів допомагає, там, і Рокитне, там, ну, люди просто працюють. Нам говоримо, таке-таке там по можливості можна. Все, вони там попрацювали, вони між собою є теж люди, з якими вони спілкуються. Все, будь ласка, все є, готово. От. Певний період треба, щоб там докомплектувати таке щось там купити дорожче, треба кошти знайти. От. Е, багато речей деяких таких немає якогось такого сенсу вести туди, тому що, наприклад, там треба було щось зробити, можна піти в хазяйственний магазин, купити його, і там на місці ціни такі самі, я проаналізував. Ну, смисла грузити машину там цим і вести, якщо воно об'ємне і не, не досить таке дороге, то нема.
Пане Андрію, вік наших хлопців, які там перебувають зараз, приблизно?
Ну, це від вісімнадцяти років, не менше вісімнадцяти років, бо тому що у нас офіційно вони всі служать, мають військові квитки. І сорок п'ять п'ятдесят є навіть люди такі, ті, що в батальйоні знаходяться. Є афганці, які служили в Афгані, у нас служать дуже толкові люди.
Ну що ж, пане Андрію, дякую вам за розмову. Вам бажаю і сили, і витримки. Те, що ви робите, це дійсно велика справа, великий вчинок. Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був керівник громадської організації «Українська народна самооборона» Андрій Мітюхін. Мені не соромно до вас звернутися і вам сказати, якщо ви йдете за покупками, скуплятися додому в супермаркет, купіть щось і нашим хлопцям. Принесіть або за адресою, яку ви бачите на екрані, або біля супермаркета є візочок, який збирає чи організація «Допомога армії», чи інша якась. Вкиньте, допоможіть нашим хлопцям, нашим захисникам. Водночас ви, ви допоможете і собі. Пам'ятайте тих, хто нас захищає. До зустрічі!
До зустрічі, до побачення.